Чия робота? Ну, во-первых, комунальні гос- гос- господарства. Отам, де перша насосна, там непорядок. От, я там робив, знаю. От. Потім, де ще? Ну, в основному це оці, ці, ці магістралі, бо там дуже старі каб- кабеля, все рветься, лопається, а не дай Бог що-небудь, і тоді всю е, е, Білу Церкву затопить.
Або, можливо, якісь посадовці, можливо, назвете ім'я когось.
О, ні, з посадовців я нікого не знаю, чесне слово. Це, ну, так, от Дикого знаю, от, ну, ну, він мені подобається, ну, нормальний мужик. От. А так це, це більше таких, щоб, ну, не, не общаюсь в цих, в цих кругах, розумієте?
Ну, хай буде білоцерківські посадовці, щоб їм було добре нами <laughs> руководити.
Ну, ви знаєте, так, так зразу і не скажеш. Ну, можливо, до всіх е, хотілося б, щоб бюджет був прозоріший, який тратиться на місто. А персонально нічого не можу сказати.
Та чорт його знає. Я з злодіями діла не маю. Е, Не знаю.
Тобто на всіх?
Ні, на всіх не можна. Треба вибирати. Треба працювати, ніхто нічого не, не робить в цьому, в цьому відношенні. Я так, я так думаю.
Так не можна сказати з одного разу. Правоохоронців, комунальників. Ну, наразі город, бачите, трохи небезпечний став останнім часом. Так що, я думаю, правоохоронці багато роблять. Вони часто їздять по вулицям міста.
Ну, на кого має звернути увагу взагалі? Можливо, на посадовців, е, можливо, не знаю. Прокуратура, можливо, має звернути увагу на когось.
Ну, я думаю, що воно все пов'язано разом. Я не знаю. Мені здається, що вони всі разом зв'язані.